Дев'ятеро людей поранено на Херсонщині внаслідок російських обстрілів за минулу добу, повідомили в ОВА. Під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 15 населених пунктів та місто Херсон. Російські військові поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, навчальний заклад, типографію, магазин, кав'ярню та станцію техобслуговування, житлові квартали населених пунктів області, зокрема у 2 багатоповерхівки та 4 приватні будинки. Пошкоджено господарчі споруди, гаражі та приватні автомобілі. І зараз Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, з нами на зв'язку. Вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Так, пане Олександре, розкажіть нам детальніше про результати цих ворожих атак сьогодні на Херсонщині.
Дійсно, росіяни кожен день обстрілюють Херсон і прибережні населені пункти Херсонщини. Вчора було не виключення. На жаль, людям не дали відпочити у неділю і знову обстрілювали Херсон. В більшості це Дніпровський район, Корабельний район. Пошкоджено також один будівлю коледжу одного із профільних морських. Також є пошкодження, як ви вже сказали, автівки, будинки, магазини, споруди господарчі. 6 людей саме в Херсоні постраждало внаслідок обстрілів. Це в більшості це прибережні зони, які люди, які попадали під обстріли, двоє в Кізомисі внаслідок скиду вибухівки з дрону, і двоє чоловіків, і ще один чоловік в Бериславі. Тобто загалом 9 чоловік попали під обстріл російський, ворожий. Але обстріли і вибухи не вщухають на Херсонщині, на жаль, людям немає спокою, і зараз чутно вибухи також.
Так, пане Олександре, хочу вас запитати про енергетичну ситуацію. Як сьогодні працюють урядові програми в області? Наскільки сьогодні критична інфраструктура пошкоджена внаслідок ворожих обстрілів? І як ви намагаєтесь все це відбудовувати, чи встигнете до зими?
Найбільша наша біль – це прибережні райони, де ми не можемо поладнати, і навіть той же самий Берислав, який ми декілька разів ладнали там той трансформатор, в який вони постійно гатили спочатку артилерію, потім цілеспрямовано гатили дронами, там замінювали масло, витікало у трансформатор на декілька разів, ми закупляли, заливали, ладнали сам трансформатор, але знову наступний удар все нищить. Тому зараз без світла Прибережні райони, Берислав, прибережні райони більшості це 40 населених пунктів, які без світла, і там дійсно треба працювати, але ми готові виїжджати, як тільки дозволить безпекова ситуація, готові поладнати, поїхати наші енергетики, але поки немає можливості. Щодо самого Херсону, тут є пориви кожен день майже десь зникає світло, але тут більш, ну не можна сказати, що спокійно, але енергетики наші тут працюють. Також і в Кизомисі, Станіславі, там також в Білозерській громаді дуже часто зникає світло внаслідок цілеспрямованих атак на критичну інфраструктуру. Але там також ми якомога швидше пробуємо відновити. Якщо десь немає світла, то треба почекати.
А скажіть, будь ласка, взагалі сьогодні є сенс робити відновлювальні роботи на звільненій частині Херсонщини, зважаючи, що там постійні обстріли, тобто ви відновлюєте об'єкти і вони знову підпадають під вогонь?
Ну ні, якраз там, де постійні обстріли, там об'єкти немає відновлення. Тобто є люди, які проживають на цих територіях, де постійні обстріли, і поки вони там проживають, ми їм надаємо допомогу, в тому числі і першочергове закриття вікон, полагодження дахів, там це першочергове, це не те, що шифером накрити, це там плівкою, і будемо чекати, поки дозволить вже безпекова ситуація, щоб вони і подались на її відновлення, і ми їм допомогли. А є населені пункти, де в більшості проживають і ВПО з якраз цих прибережних населених пунктів, там такі як Велика Олександрівка, Високопілля, Високопільська громада, Великоолександрівська громада, там обстрілів не було там більше півтора року. Тобто були 2-3 ракетних удари в Великій Олександрівці за весь цей період, майже більше ніж півтора року. Але в більшості там люди і повернулись 80% плюс ВПО. Зараз населення там більше, ніж було до окупації Херсонщини. Тому там треба і для обслуговування цих людей ЦНАПи, сільрада, хоча б одна на там 8 населених пунктів, і в тому числі і школи потрібні хоча б одна, зруйновано там їх було 5, хоча б одна треба для того, щоб діти, які там проживають, а там проживає більше 2000 дітей, могли кудись піти і вже почати якесь навчання з нового навчального року.
А якщо говорити про укриття, так, про сьогоднішній стан з укриттями в області, то як ви насправді з цим працюєте?
Так, от якраз і лікарні, і школи, які плануємо відбудовувати, вони також повинні мати укриття. І ті школи, які не зруйновані, там також будуються укриття за допомогою наших благодійників або за місцевий бюджет. Це робиться. І щодо укриттів по Херсону, багато, більше 160 встановлено цих мобільних укриттів, які таких від миттєвих обстрілів врятують. Тобто є вихід з лівого берега, люди одразу перебігають, є 5 секунд, щоб перебігти в найближче таке укриття. Вони встановлені в містах великих скупчень людей, це і зупинки, магазини, ринки. І це дуже допомагає, тому що люди такі більш капітальні укриття, просто немає часу добігти, ракетних ударів майже у нас немає. В більшості кожен час, кожну годину прилітають міномети, артилерія та інше.
Пане Олександре, бережіть себе. Дякуємо за ваш час. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, був з нами.
Дякую.